Є, дякую. Е, Питання розгляд дисциплінарної справи щодо судді Приморського районного суду міста Одеси Федчишиної Тетяни Юріївни відкрити за скаргою Федяєва. Доповідач член Вищої ради правосуддя Дмитро Лук'янов. Дмитро Васильович, ви є? Чи не поступали якісь заяви від судді, від скаржників?
Да, було клопотання е, від судді. Е, Вона просить розглянути без її участі е, провадження, заявила, що немає відводів членів палати, ну і просила оголосити її пояснення.
Угу, зрозуміло. Добре, добре. Дякую тоді. Вважаю, що будь-яких підстав щодо неможливості розглядати нам дане питання немає, тому, Дмитро Васильович, вам слово.
Дякую. До Вищої ради правосуддя двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року надійшла дисциплінарна скарга Федяєва щодо судді Приморського районного суду міста Одеси Федчишиної Тетяни Юріївни. Під час розгляду справи п'ятсот двадцять два дроб дев'яносто п'ять п'ятдесят вісім дроб чотирнадцять. У дисциплінарній скарзі зазначено, що першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року ухвалою суду було безпідставно залишено без розгляду заяву ТОВ «Компані Фінанс» про заміну сторони у виконавчому провадженні, оскільки ця заява подана адвокатом Федяєвим під час перебування на військовій службі, яка відповідно є несумісною з діяльністю адвоката. На переконання суду, адвокат Федяєв не мав повноважень на подання такої заяви від імені ТОВ «Компані Фінанс», оскільки відповідно до вимог статті сьомої Закону України про адвокатуру адвокатську діяльність мав обов'язок щодо зупинення адвокатської діяльності у зв'язку з виконанням, з виникненням обставин несумісності. Скаржник вважає, що суддя Федчишина фактично перебрала на себе функцію Ради адвокатів України, чим позбавила ТОВ «Компані Фінанс» в особі адвоката доступу до правосуддя та просить притягти суддю до дисциплінарної відповідальності з підстав, передбачених пунктом А пункту один частини першої статті Закону України про судовий статус суддів. Ухвалою Третьої дисциплінарної палати від двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року відкрито дисциплінарну справу стосовно судді Приморського районного суду міста Одеси Федчишиної за пунктами А і пунктом Г пункту першої частини першої статті сто шостої Закону України про судоустрій і статус суддів, незаконна відмова в доступі до правосуддя і перешкоджання реалізації прав інших учасників судового процесу. За результатами підготовки дисциплінарної скарги до розгляду встановлено наступне. ТОВ «Компані Фінанс» звернулась до Приморського районного суду міста Одеси з заявою про заміну сторони в виконавчому провадженні виконавчого листа, виданого Приморським районним судом міста Одеси. Ухвалою Приморського районного суду міста Одеси у складі головуючого судді Федчишиної від першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року заяву компанії «Фінанс» про заміну сторони у виконавчому провадженні залишено без розгляду, оскільки, зважаючи на перебування в лавах Збройних сил України адвоката Федяєва, не мав повноважень на подання цієї заяви в інтересах компанії.
Ухвала вмотивована тим, що відповідно до пункту два частини першої статті сьомої Закону України про адвокатуру і адвокатську діяльність несумісною з діяльністю адвоката є військова або альтернативна невійськова служба. Водночас, у зв'язку з введенням в країні воєнного стану при наявності об'єктивних причин несвоєчасного виконання адвокатами вимог частини другої статті сьомої Закону про адвокатуру і адвокатську діяльність у зв'язку з проходженням військової або альтернативної служби, Ради адвокатів було прийнято рішення номер двадцять чотири від третього березня дві тисячі двадцять другого року, що у період воєнного стану не вважати порушення вимог щодо несумісності проходження військової або альтернативної служби адвокатами і не застосовувати таку підставу для притягнення адвоката до дисциплінарної відповідальності. На підставі викладеного суд дійшов висновку, що дане рішення не звільняє адвокатів від виконання вимог, які закріплені в статті сьомої Закону про адвокатуру щодо зупинення адвокатської діяльності. Судом було встановлено, що адвокат Федяєв є військовослужбовцем, перебуває на військовій службі з двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року і по час розгляду справи, в тому числі під час розгляду справи судом. Заява про заміну сторони виконавчого провадження була підписана та подана до е, суду представником позивача адвоката Федяєва через електронний суд десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто під час перебування адвоката на військовій службі, е, яка відповідно до закону несумісна з діяльністю адвоката. На підставі викладеного суд дійшов висновку, що відсутні підстави вважати, що подаючи десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року заяву про заміну сторони виконавчого провадження, адвокат Федяєв мав у розумінні чинного законодавства повноваження на подання такої заяви від імені ТОВ «Компані Фінанс». Ухвала Приморського районного суду міста Одеси від першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року була оскаржена Компані Фінанс в апеляційному порядку. Під час апеляційного перегляду колегія суддів апеляційного суду дійшла висновку, що оскаржувана ухвала судом першої інстанції постановлена без додержання норм процесуального права. Суд помилково вважав, що адвоката Федяєва не було повноважень на подання від імені заявника вказаної вище заяви. Крім того, апеляційним судом встановлено, що безпідставним є посилання суду першої інстанції про те, що перебування адвоката на військовій службі є підставою для автоматичного зупинення його адвокатської діяльності, що унеможливлює його участь у справі як представника заявника. Так, право на заняття адвокатською діяльністю згідно частини першої статті тридцять першої закону про адвокатуру і адвокатську діяльність зупиняється у разі подання адвокатом заяви про зупинення адвокатської діяльності, накладення на адвоката дисциплінарного стягнення у, в, відповідно, у вигляді зупинення права на заняття діяльністю, адвокатською діяльністю. Проте матеріали справи не містять відомості про подання адвокатом Федяєвим заяви про зупинення адвокатської діяльності чи прийняття кваліфікаційної комісії адвокатури рішення про накладання відповідного стягнення. В єдиному реєстрі адвокатів України відсутні відомості про зупинення права на заняття адвокатською діяльністю адвокатом Федяєвим. Крім того, в зв'язку з введенням воєнного стану при наявності е, об'єктивних е, причин несвоєчасного виконання адвокатом вимог е, статті сьомої закону Рада адвокатурів, як е, було вказано, дала, ну, відповідне, е, прийняла відповідне рішення.
На підставі викладеної постанови Одеського апеляційного суду від четвертого лютого двадцять п'ятого року ухвалу Приморського районного суду міста Одеси від першого квітня двадцять четвертого року скасовано, а справу направлено до суду першої інстанції для продовження розгляду. Вказана постанова апеляційного суду в касаційному порядку оскаржена не була. У зв'язку з тим, що суддя не приймає участь, я маю оголосити її пояснення. Вона два рази надавала нам пояснення, які я узагальнено оголошу. У наданих письмових поясненнях суддя Федчишина вказала на обов'язок суду перевірити повноваження представника. На переконання судді, невиконання адвокатом обов'язку щодо зупинення адвокатської діяльності відповідно до положень частини другої статті сьомої Закону України про адвокатуру і адвокатську діяльність та продовження здійснення ним адвокатської діяльності не свідчить про наявність у нього в розумінні чинного законодавства повноважень на представництво інтересів заявника. Крім того, з документів, поданих до суду адвокатом Федяєвим, після прийняття заяви до розгляду судом встановлено, що він є військовослужбовцем та перебуває на військовій службі з двадцять четвертого березня і по теперішній час. Суддя вважала, що здійснюючи перевірку повноважень представника на ведення справи, суд не повинен обмежуватися лише формальним встановленням наявності одного із документів, які зазначені в статті шістдесят два Цивільно-процесуального кодексу України, а має здійснювати оцінку документів, що здійснюються, стосуються повноважень представника з урахуванням як процесуального, так і інших там спеціальних законів. Статтею сім Закону про адвокатуру і адвокатську діяльність встановлено саме обов'язок, а не право адвоката у разі виникнення обставин несумісності у визначений строк подати до відповідного органу заяву про зупинення адвокатської діяльності. Наведене на переконання судді спростовує викладені у скарзі твердження адвоката про те, що подання такої заяви в цьому випадку залежить від його волі, оскільки вони прямо суперечать вимогам спеціального закону. При цьому добросовісність виконання адвокатом свого обов'язку щодо зупинення адвокатської діяльності у разі виникнення обставин несумісності презюмується. Водночас суд не має обов'язку, встановленого процесуальним законом, перевіряти, чи зупинено адвокатом адвокатську діяльність. Тож у суду не має бути сумнівів у добросовісності виконання особою зі статусом адвоката імперативних вимог, передбачених частиною другою статті сьомої Закону України про адвокатуру і адвокатську діяльність. Тому у судді були підстави вважати, що з урахуванням перебування адвоката на військовій службі з березня двадцять другого року така діяльність станом на десяте січня двадцять четвертого року зупинена. У додаткових поясненнях, які надійшли до Вищої ради правосуддя десятого лютого дві тисячі двадцять шостого року, суддя зазначила, що, звертаючись до Вищої ради правосуддя, Федяєв не посилався як на підставу притягнення судді до дисциплінарної відповідальності на пункт Г пункту один частини першої статті сто шостої Закону України про судовий статус суддів, а саме перешкоджання реалізації прав інших учасників судового процесу. Натомість дисциплінарним органом самостійно додатково зазначено про наявність в діях судді ознак дисциплінарного проступку за цим пунктом.
За тими самими, за самими обставинами, які вказують скаржник і е, на які він зазначає як на порушення пункту А. Крім того, на переконання судді Федяєва, скарга е, судді, скарга Федяєва була подана до Вищої ради правосуддя з порушенням порядку, визначеного частини першої статті сто сьомої Закону України про судовий статус суддів, якою передбачено, що юридична особа може подати дисциплінарну скаргу лише через адвоката. Водночас в матеріалах дисциплінарної справи відсутній документ на підтвердження повноважень Федяєва як адвоката на подання дисциплінарної скарги від імені юридичної особи ТОВ «Компані Фінанс», що є підставою для залишення скарги без розгляду та її повернення скаржнику. Суддя Федчишина також наголосила, що постановляючи ухвалу суду від першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, якою заяву ТОВ «Компані Фінанс» про заміну сторони виконавчого провадження залишено без розгляду, вона керувалася пунктом другим частини першої статті двісті п'ятдесят сьомої Ц П К України, оскільки, як установлено судом, заяву подана особою, яка у розумінні чин-, чинного законодавства не мала повноважень на подання такої заяви від імені ТОВ «Компані Фінанс», оскільки перебувала на військовій службі, яка відповідно до пункту два частини першої статті сьомої Закону України про адвокатуру і адвокатську діяльність є несумісною з діяльністю адвоката. Відтак, залишаючи заяву ТОВ «Компані Фінанс» без розгляду, суддя керувалася саме визначеними процесуальними підставами. Також в наданих поясненнях суддя зауважила, що перевірка правильності застосування судом першої інстанції норм процесуального матеріального права, оцінка законності та обґрунтованості судового рішення, перевірка його правозмісту не належить до повноважень органу, що здійснює дисциплінарне провадження щодо судді, а віднесена до компетенції, до компетенції судів апеляційної та касаційної інстанції. Суддя наголосила, що особа, заяву якої залишена без розгляду після усунення умов, що була підставою для залишення заяви без розгляду, має право звернутися повторно. На переконання судді Федчишиної, постановляючи ухвалу про залишення заяви без розгляду, нею виключно надано оцінку поданим адвокатам до суду документам з урахуванням вимог спеціального закону та жодним чином не вирішувалося питання щодо правомірності здійснення адвокатської діяльності. При цьому, відповідно до частини другої статті сто шостої Закону України про судовий статус суддів, скасування або зміна судового рішення не має наслідком дисциплінарної відповідальності судді, який брав участь у його ухваленні, крім випадків, коли скасоване або змінене рішення ухвалено внаслідок умисного порушення норм права чи неналежного ставлення до службових обов'язків. Суддя зауважила, що процесуальне рішення нею прийнято з результатами оцінки поданих адвокатом документів, виходячи з системного аналізу вимог Ц П К та норм закону про адвокатуру і адвокатську діяльність. Також суддя звертає увагу, що рішенням там першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року в дисциплінарній справі за аналогічними обставинами було відмовлено в притягненні судді до дисциплінарної відповідальності.
Е, Щодо наявності підстав для притягнення судді до дисциплінарної відповідальності, е, зазначу, що вичерпний перелік документів, які підтверджують повноваження адвоката як представника, визначаються е, ш- статтею шістдесят два Цивільно-процесуального кодексу України. Під час розгляду заяви про заміну сторони виконавчого провадження, яка надійшла до суду десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, суддею Федчишиною було встановлено, що відповідно до ордеру на надання правничої правової допомоги серії В Н номер тринадцять нуль шість п'ятсот шістдесят чотири, видано адвокатом дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року ТОВ «Компані Фінанс» на підставі договору про надання правничої допомоги від дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року уповноважила адвоката Федяєва на представництво інтересів заявника в Приморському районному суді міста Одеси. Під час апеляційного розгляду колегії суддів апеляційного суду було встановлено, що подання, що подане разом з заявою про заміну сторони виконавчим провадженням документи в повній мірі підтверджують повноваження адвоката Федяєва звертатися до суду в інтересах ТОВ «Компані Фінанс». З наведеного вбачається, що суддя Федчишина передчасно залишила заяву ТОВ «Компані Фінанс» без розгляду на підставі пункту два частини першої статті двісті п'ятдесят сім Ц П К України, як таку, що подана від імені вказаного товариства особою, яка не має повноважень на ведення справи. Таким чином, суддя Федчишина на порушення статей шістдесят два двісті п'ятдесят сім Ц П К України, не маючи будь-яких фактичних даних про те, що адвокатська діяльність адвоката зупинена, постановила ухвалу, яка залишила без розгляду подану адвокатом Федяєвим заяву про заміну сторони виконавчого провадження від імені ТОВ «Компані Фінанс», оскільки вважала, що цей адвокат в розумінні чинного законодавства не мав повноважень на подання такої заяви. Залишаючи заяву е, про заміну сторони виконавчого провадження без розгляду в цій справі на підставі пункту два частини першої статті двісті п'ятдесят сім Ц П К України без урахування положень частини другої статті сьомої Закону про адвокатуру і адвокатську діяльність у, е, та надання адвокатам Федяєвим документів на підтвердження своїх повноважень представляти інтереси ТОВ «Компані Фінанс» судді суд обмежив право цього товариства на розгляд поданої в його інтересах адвокатам заяви про заміну сторони. Отже, залишаючи заяву про заміну сторони виконавчого провадження без розгляду з формальних підстав, суд унеможливлював доступ заявника ТОВ «Компані Фінанс» до правосуддя для е, повного захисту своїх прав і інтересів шляхом судового розгляду, поданої ним через адвоката Федяєва заяви про заміну сторони виконавчого провадження. Таким чином, суддя Федчишина, не розглянувши заяву про заміну сторони виконавчого провадження, повернула вказану заяву без розгляду з непередбачених законом підстав, чим порушила положення статей два, шістдесят два, двісті п'ятдесят сім Ц П К України, що унеможливило розгляд реалізацію ТОВ «Компані Фінанс» та його представником адвокатом Федяєвим прав, передбачених статтями чотири, п'ятнадцять п'ятдесят шість Ц П К України, що є порушенням права ТОВ «Компані Фінанс» на судовий захист, права і охоронюваних законом інтересів, які порушені або оспорюються, що в розумінні пункту А пункту один частини першої статті сто шостої Закону про суддів статус суддів свідчить про незаконну відмову ТОВ «Компані Фінанс» в доступі до правосуддя, а саме незаконну відмову в розгляді поданим цим товариством через адвоката Федяєва заяви про заміну сторони виконавчого провадження. Щодо кваліфікації за другим пунктом, пунктом Г, які було зазначено в ухвалі про відкриття, можу зробити висновок про ну, надмірність цієї кваліфікації. В принципі, пункт кваліфікації по пункту А, який був зазначений і в скарзі заявника адвоката, він повністю охоплюється об'єктивною стороною цього дисциплінарного провадження, і тому я вважаю, що кваліфікація по пункту Г є недоречною. Виходячи з викладеного, а під час обрання виду дисциплінарного стягнення пропоную врахувати також, що Федчишина Тетяна Юріївна указом президента України від п'ятого серпня дві тисячі двадцятого року призначена на посаду судді Приморського районного суду міста Одеси. Голова Приморського суду міста Одеси надав позитивну характеристику судді. Згідно з даними офіційного вебсайту Вищої ради правосуддя, суддя не має непогашених дисциплінарних стягнень. Строк застосування дисциплінарного стягнення до судді Федчишиної, встановлений частиною одинадцятої статті сто дев'ятої Закону України, не сплинув. На підставі викладеного пропоную притягнути суддю Приморського районного суду міста Одеси Федчишину Тетяну Юріївну до дисциплінарної відповідальності і застосувати до неї дисциплінарне стягнення в виді попередження.
Дякую, Дмитро Васильович. Колеги, будуть запитання до Дмитра Васильовича? Немає. Ну, ми попередньо обговорювали так, проект висновку і рішення. Тому, будь ласка, голосування здійснюється за допомогою електронної системи голосування. Прошу голосувати. Доповідач Дмитро Васильович не голосує. За три рішення прийнято. Отже, третя дисциплінарна палата ухвалила притягнути до дисциплінарної відповідальності суддю Приморського районного суду міста Одеси Федчишину Тетяну Юріївну та застосувати до неї дисциплінарне стягнення у виді попередження. Колеги, ну, з урахуванням практики Третьої дисциплінарної палати пропоную е, право на оскарження скаржнику не надавати.
Пропоную не надавати.
Хто за дану пропозицію? За одноголосно. Отже, е, скаржнику е, право на оскарження зазначеного рішення немає. В свою чергу суддя Федчишин має, може скористатися своїм правом відповідно до закону про судоустрій статус суддів і подати відповідну скаргу у разі незгоди. Отже, розгляд